Свіжий вітер, свободний подих, символ нашої незалежності, смак свого краю та й новий погляд, це кохання та й смак ніжності. Я йду по вулиці, я йду по полю, знаю, що життя дає мені зітхання, тиша платанів, шепіт жита, це моє життя, це моє кохання. Рідна Україна, свято вже прийшло, до мене як шалене натхнення надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край, я тебе кохаю, та й ти мене кохай. Приємний звук рідної мови ласкає вуха знову і знову. Наші письменники складають балади, романи, вірші та й серенади. Тарас Шевченко, Леся Українка, Карпенко, Карий, лучшие в мире, найкраще у світі, пробачте, краще Пушкіна, краще Достоєвського. Рідна Україна, свято вже прийшло, до мене як шалене натхнення надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край, я тебе кохаю, та й ти мене кохай. Я забув про це. Рідна Україна, свято вже прийшло, до мене як шалене натхнення надійшло. Рідна. А якщо комусь моя пісня не до вподоби, нехай йде до біса, нехай купляє білет на піїзд, на поїзд, на потяг, вибачаюсь, і нехай не опіздає на не запізниться, нехай сідають в общі вагіни, загальні вагони, пробачте, да.
Потяг. Потяг. Запізниться. В загальному вагоні. Державною мовою.
Рідна Україна, свято вже прийшло, до мене як шалене натхнення надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край, я тебе кохаю, та й ти мене кохай. І якщо наша незалежність комусь не нравиться, тоді не...
Не подобається.
Да, ребята, блядь, вы заебали меня, ну что, ну я не могу так петь, понимаете, в конце концов. Вы же мне это прям на уши, я пою, вы мне понимаете?
Державною мовою.
Да что, какой державную мову, блядь? Да я, блядь, вашу державную мову, блядь, ебал вместе с вами, блядь. Вы меня, я не могу так.
А гвалтував!
Гвалтував, хорошо, блядь, ладно, ну что?
Та я надо мікрофон кричати. Ви творча людина, ви співали про письменників.
Да что? Ну и что, блядь, и письменника ваших вместе с мовой с вами ебал, блядь.
Послухайте, вас почують зараз мікрофон.
Да микрофон, блядь, нахуй ваш микрофон вместе с вами, блядь.
Президент прийде, ви що?
Пошел он нахуй, ваш президент!
Це ваш сором!
Нахуй!
Рідна Україна, свято вже прийшло, до мене як шалене натхнення надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край, а я тебе кохаю, і ти мене кохай. Свіжий вітер, свободний подих, символ нашої незалежності, смак свого краю, дай новий погляд, це кохання, дай смак ніжності. Я йду по вулиці, я йду по полю.